Точка неповернення. Буває таке, що всі там людину, його чи її знають як веселуна, таку веселушку, реготушку, а в якийсь момент все, наче не впізнати. І це стосується не лише такої риси, може бути інші якісь прояви, так? Наприклад, зазвичай всі знають людину як дуже такою відкритою для всіх, а в якийсь момент бачать, що все, вона якась закрита. І причиною тут може бути, наче щось вмерло всередині людини. І це дуже часто буває, спричиняється перевтомою, або коли людина усвідомлює, що просто займалася чимось не тим і постійно зливала енергію. Але от перевтома, вона може щось зруйнувати незворотньо. І ці точки неповернення бувають, звісно, будь-в чому. Просто зараз мені така прийшла аналогія, тому що бачила іноді таке людина всіх радує, такий, як то кажуть, архетип шута, а в якийсь момент все, лавочка закрилася, як то кажуть. Напишіть, будь ласка, чи стикалися ви з цим, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і до зустрічі в моїх нових відео.